Ця вулиця. Шимко Максим Миколайович народився 21 жовтня 1979 року. З 86 по 96 рік навчався в Вінницькій середній загальноосвітній школі номер 13. Після закінчення школи навчався в ПТУ, працював на Вінницькому олієжиркомбінаті. Максим був учасником Вінницького клубу історичної реконструкції «Білий вовк». Козак 4-го редуту Майдану. Максим Шимко загинув 19 лютого 2014 року під час Революції Гідності на Майдані внаслідок кульового поранення під час того, як він намагався врятувати пораненого. Поховали Максима Шимка на центральному кладовищі, проводжали героя в останню путь близько 10 тисяч вінничан. 4 квітня в дворі рідної школи вінничанина, який поліг під час революції, відбулася урочиста лінійка. На фасаді середньої школи номер 13 встановили пам'ятний знак в честь Максима Шимка, пам'ятна дошка. Ну, от якби така, я вам кажу, об'єктивна інформація. Ми нікого з вас не агітуємо ні за, ні проти. Це ваше рішення на громадських слухань, яке ви повинні прийняти, але я хотів би, щоб ми знали, про яких осіб йде мова. От якби і вся інформація. Якщо будуть питання, і якщо зможу на них відповісти, будь ласка.
Да. Я прошу, коли ви задаєте питання, називайтеся для того, щоб ми могли занести в протокол.
Остапенко Ольга Леонідівна, пенсіонерка, українка. Героям слава! У мене є запитання до доповідача. Хто такий є Іванов Андрій Андрійович? Того, що по сайту, хвилиночку, по сайту в честь його була названа вулиця Іванова Андрія. Ось, згідно цього, Іванов Андрій Андрійович народився, так як ви сказали, в 1904 році. Советский военный летчик, военачальник, участник Советско-финской войны, Великой Отечественной войны, командир 2-го гвардейского штурмового авиационного отряда Первого Украинского фронта во время Великой Отечественной войны. В честь этого человека и была названа улица имени Иванова Андрея Андреевича. Защищал Ленинград, участвовал в прорыве блокады Ленинграда, затем воевал в Прибалтике, воевал на Первом Украинском фронте, возглавлял штурмовой авиационный отряд, погиб в 1944 году в Польше. Имеет ряд правительственных наград.
Значит, награды за участие и проявленное мужество, героизм в войне против белофиннов орден Красного Знамени 40-й годов, в 40-м году получил. Медаль за оборону Ленинграда, орден Красного Знамени в 44-м, орден Кутузова первой степени в 44-м, первый.